одинадцяте липня дві тисячі двадцять третього року хочу показати, як цвіте гортензія Анабель. Посадку ми робили той рік. У нас є тут кущиків раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім кустів. Той рік вона цвіла де-не-де. Ось так виглядають кущі. Зараз вона десь сантиметрів сімдесят. Були б вони трошки б кращі, але трошки поламала. Собачка маленька була, щіночок бігала і ламала. Вона ламала такі ще весною ранньою. Той рік ламала, цей рік уже ні, трошки підросла, а той рік щінок був. Ці кущики вже десь почали цвісти з середини, ну, з початку, з першого числа, десь уже недільку цвітуть, ось такі. Ця гортензія, чим вона гарна, що її не потрібно викапувати, вона гарно зимує, любить вологу, сонце, любить підкислений ґрунт, повинен бути трохи. Ось такі кущі. Ззаді хвойники, це ще молоді посадки хвойників молоді, туйка, і оце гортензія впереді. І раніше той рік, поза той рік була посаджена, це гортензія деревовидна. Це гортензія два роки назад була посаджена, це мітельчаста. Вона також не викапується, росте дуже гарний колір, дуже-дуже великі шапки були.
Спочатку колір такий був трошки зеленкуватий, потім білий, ну а в кінці вона вже трошки розоватий оттіночок.
Тільки-тільки починає ще тільки набирати, ще навіть і кольора не видно, вона така розовенька, дуже гарні мітьолочки гарні стояли, теж вона гарна. Ось такий кущик, це був подалі, собачка його не зачепила. Ще вейгела доцвітає. І якщо хтось хоче посадити собі на діляночку гортензії, сорт оцей шикарний, їх дуже багато сортів є, є крупнолисні, але їх потрібно заносити на зиму у приміщення, вони бояться морозів. А цей такий сорт ось, і я проїжджала тако по вулицях і дивлюся, де цвітуть, вони дуже гарні, величезні прям кусти, до трьох метрів доростають. Якщо ще їм такі умови зробити, які вони полюбляють, то вже прям такі шикарні в людей кусти стоять, кущі такі. Якщо хто бажає і ще до сих пор немає, то, будь ласка, саджайте. Дуже великі. Ось моя рука. Зараз покажу. Це сама велика шляпка. Ось така вона. О, і ще не влізла. Нічим не обробляємо проти шкідників. Тільки поливати треба частіше. Добрива вносили. Ось так.